Хорошо дихати, не трудно.
Да. М.
Як ти ночі спав?
Ну, хорошо.
Хорошо спав, не просинався?
На цей раз не просинався ні разу ночі.
тринадцятирічний Іван Науменко потрапив в обласну дитячу лікарню з діагнозом пневмонія два тижні тому.
Я обично шапку вообще не ношу, і я обично в футболці ходжу, тому можливо за це. Був кашель, потім все нос був забитий. Ну, мене кашель все время усилявся, то мама вирішила мене в больницю відправити. Ну там ми в нашому пневмонія.
Хворих на пневмонію більше з листопада до березня. У цей період в дитячу обласну лікарню щомісяця привозять п'ятнадцять дітей, розповідає лікарка Надія Дегтяр.
Частіше всього вона розвивається після перенесеної вірусної інфекції. І як ускладнення йде пневмонія. Якщо батьки не звертаються своєчасно до лікаря, невчасно діагностується О Р В І або лікують його вдома самі. Хоча бувають випадки, коли пневмонія є вірусною і відразу з перших часів буквально розвивається пневмонія. Все це залежить від імунітету дитини, наскільки вона може сопротивлятися інфекції.
Говорить, пневмонію лікують антибіотиками.
Це основне в лікуванні пневмонії. Чому? Тому що це інфекція, це запальний процес. Він може визиватися вірусами, він може визиватися бактеріями, може визиватися грибками. Як допоміжні йдуть відхаркувальні препарати, оскільки легені забиваються мокротою, її треба виводити. Ідуть жарознижуючі препарати, тому що при пневмонії, ну, будемо говорити, майже стовідсотково у дітей висока температура до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів, а температура завжди ускладнює перебіг.
На Кіровоградщині з початку року на пневмонію хворіли майже вісім тисяч людей, торік вдвічі більше. Минулого року від пневмонії в області померли тисяча триста дев'яносто вісім людей. Дані за цей рік будуть після першого січня. Цю інформацію Суспільному надала заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Горбенко. дванадцятого листопада в Україні відзначають Всесвітній день боротьби із пневмонією. Роблять це, щоб підвищити обізнаність населення про хворобу. Для профілактики лікарка Надія Дегтяр радить вакцинувати дітей, особливо ослаблених.
У нас є вакцини, які діти отримують безкоштовно. Часто, особливо у маленьких дітей, може розвиватися пневмонія при коклюшу. Є така вакцина, як А К Д С. Може розвиватися при кору. Є прививка від кору.
Також для профілактики, каже, треба вести здоровий спосіб життя.
Достатньо перебувати на свіжому повітрі, Діти повинні одягатися по погоді, тобто вони не повинні накутуватися, да? Ілі навпаки, коли холодно, ганяти роздітими.
Зі слів лікарки, лікують пневмонію від вісімнадцяти до двадцяти одного дня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.